На всяк випадок буде тут, може він знадобиться для чогось. Такий добрий, смачно жирний провідок. Так, ще є така штучка. Тут на герметику. Опана, на проволоці. Проволока, як ж без неї. Капздик. Ех, чудо машина. Гляне, може хоч фільтр там не такий старий. Хоча на що я сподіваюсь. Ще є під газа ота шланга від стиральної машинки. Це, я так розумію, був газ. Ось. Це регулятор, так називаємий жлобік. Ну, в простонароді кажучи. Так, що там? Ох ти, йо-майо. Йоханий бабай. Що ж це? Це ж не фільтр, це жопа якась. Срака макака. Як гарно. Заліпили якимись срачами. Або воно хоч знімалось. Да, з м'яскою. Це в основному для тебе, Валік, я знайшов. Знайшов такий ось у нас є фільтр. В гаражі лежав. Ну він майже чистий трошки. Звісно, що він не ідеальний, але все ж таки. Я думаю, що це краще, ніж те, що я побачив. Це так. Сюди він тако стає в ідеалі. Ляп бамбей. Як ви вважаєте, страшно, що воно сюди смокче? Смокче всеньке, все, що є без фільтрації. Весь воздух. Я думаю, що це неправильно. Тому поки що цю шлангу, найкращу в світі шлангу, яку зробили зі стиральної машинки, ми покладемо кудись, тому що я думаю, що ми її взагалі не будемо використовувати в цьому випадку. Можна викинути її на смітник. <clears throat> Так, це теж піде на смітник. Потрібно було відразу це все викинути, але ж <clears throat> він хоче вже завтра на ній льотати. Куди ж ти зібрався з таким фільтром? Так. Якось треба затулити це все діло. У нас є ізолента. Скористаємося нею, що? Завжди, це що таке? Кран. Кран на печку. Опа, бачили, яке рішення? Це ідеальне рішення. Кран на печку такий. Все одно сюди. Будемо ставити редуктор газовий. Інший у нас є. Просто зараз нам на завтра потрібно на ній трошки проїхатись на цій машині. Але ж вже нічого не зробиш, поїде. Лиш би воно сюди не всосало все. <laughs> Що не всосе? Є куди іншим. Іншим є шляхом, куди щоб повітря йшло. Колхозник, ну що поробиш? Так, бардачок. Кидаємо сюди бардачок щось. Таврольотель. Це що за такий прикол? Та. Де старі надійні кришки?
Що, не їде хіба?
Як не їде? Їде, звісно. Це ж Таврія, вона триста летить. Да?
Що він буде возити?
А що завгодно? Зніму кришку, подивлюсь, що тут. Ну, наразі бачу, чим далі копаю, тим гірше.
Хоча на даний момент видно, що нічого такого, що не можна виправити, все, все по мелочі, але все мелочі до мелочей. І виходить загалом одна картина, де все працює як попало. Купа інформації, купу всього, як повинно робити все це. Нащо люди роблять такий колхоз? Питань багато. Просто підняв кришку та й все. Що це таке? Проявлююче молочко. Це повинен бути підігрів карбюратора. Це зимній режим. Тут просто молочко. Хай буде молочко, добре. Але толку було з того молочка затулять, якщо тут все одно під газ іде така шляпа, шланга, і воно смокче воздух скрізь. Ось і наш карбулятор. Якась дивна шторка, хтось тут уже ковирявся конкретно. Що це таке робиться? Божечки, це що? Це подсос збагачувач. Нащо ж було так знущатися над шторкою? Шукати ще якийсь карбюратор взагалі немає ніякого його натхнення. Ремкомплект. Але шторки ж не буде. Треба поритись, може десь є якийсь карбюратор в гаражі. Да. Оце, це одна із таких мілочей, які, ну, і так всюди. Там, сям, тудам, сюдам. Як можна просто так доводити до цього? Добре, що цього не бачить зараз Валік, він би чим далі ліз би, тим більше розстраювався б.